Ти знав, що деякі тварини справді можуть співати? Від гучних криків жаб до радісних пісень птахів тварини мають свій власний спосіб створювати музику. Давайте разом відкриємо цікавий світ співаючих тварин. Ласкаво просимо до нашого відео, де ми будемо співати та дізнаватися про різних забавних тварин. Готуйтеся до захоплюючого та навчального досвіду, де ми дослідимо, як тварини спілкуються через свої унікальні звуки. Ви коли-небудь замислювалися, як тварини спілкуються між собою, які звуки вони видають і що ці звуки означають? Деякі тварини використовують пісні, щоб виразити себе, а інші мають особливі сигнали, щоб привернути увагу або попередити про небезпеку. Давайте дізнаємося, що робить їхні звуки унікальними. Давайте дослідимо кілька тварин і їхні дивовижні звуки. Спочатку послухаємо жаб. Вони квакають увечері, щоб спілкуватися одна з одною. Далі птахи співають красиві пісні, щоб привернути партнера або позначити свою територію. А ви знали, що слони використовують глибоке ричання для комунікації на великих відстанях? Як круто! Кожна тварина має свій власний спосіб говорити з навколишнім світом. Тепер час для розваг. Давайте разом імітувати звуки наших улюблених тварин. Готові квакати, як жаба. А може, заспіваємо, як птах? Як щодо гучного слонячого трубного звуку? Сьогодні ми багато дізналися про те, як різні тварини використовують звуки для спілкування між собою. Від жаб до слонів кожна тварина має свій особливий спосіб спілкуватися з навколишнім світом. Хіба це не дивовижно? Якщо тобі сподобалося це відео і ти отримав задоволення від імітації звуків тварин, не забудь поставити лайк і підписатися на канал для ще більш захоплюючого контенту. Слідкуй за нашими наступними пригодами в дикому світі тварин.